Глядачі, переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під час відступу з правого берега Дніпра у Херсонській області росіяни підірвали міст через Каховську ГЕС. Розвідка Великої Британії оцінила рівень загрози руйнувань. одинадцятого листопада дамба на Каховській ГЕС зазнала пошкоджень. Британські розвідники припускають, що росіяни зробили це для того, щоб перешкодити подальшому просуванню Збройних сил України. Унаслідок дій окупантів три прольоти автомобільного та залізничного мостів на північному кінці дамби були зруйновані. Користуватися ними неможливо. Однак три водозливні ворота під цією ділянкою дамби залишилися в основному недоторканими. Нинішній рівень шкоди навряд чи призведе до серйозних повеней нижче за течією, запевнили у розвідці. Те, що загарбницькі війська підірвали міст через ГЕС, підтвердили російські пропагандисти. Вони самі опублікували відео моменту підриву. Крім того, згодом з'явилися й супутникові знімки з результатами дій окупантів. Зауважимо, міст через Каховську ГЕС сполучав правобережну та лівобережну частини Херсонської області. До речі, військовий експерт Олександр Мусієнко вважає, що до нового року українські військові зможуть звільнити й лівобережжя Херсонщини. Шанси, що Зе Се У до кінця року зайдуть у Мелітополь Запорізької області, дуже високі. Зараз дуже важливо не давати ворогу часу на відпочинок на півдні України. Слід завдавати постійних артилерійських ударів по окупантах, однак для цього Зе Се У потрібно ще більше зброї від партнерів. Мусієнко вважає, що шанси на те, що Збройні сили України зайдуть до нового року, принаймні у Мелітополь, є доволі високими. Проте я думаю, що до кінця року в нас є хороші перспективи звільнити лівий берег Херсонської області та звільнити так званий Запорізький напрямок. Я маю на увазі Мелітополь, фактично до Азовського моря, тобто до Бердянська, заявив керівник Центру військово-правових досліджень. За його словами, з Маріуполем може бути дещо складніше, тому що Росія буде підкріплювати своє військо зі сходу та з південного сходу, але немає сумнівів у тому, що ми можемо звільнити ще більше територій на півдні. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.